З новими можливостями до нових досягнень. Ремонт басейну спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 нарешті вдалося завершити. Розпочали оновлювати його ще у 2021 році. На це із міського бюджету було виділено понад 20 мільйонів гривень.
Це з міського бюджету, але це десь орієнтовно 24 мільйони гривень, тобто за ці всі роки. Ну, ми ще почали робити у 2021 році, і в свою чергу фактично за 3 останні роки дуже багато тут змінилося. Це був плановий, тому що дуже багато років не ремонтувався сам басейн, але оскільки займається тут багато дітей, багато вихованців і, ну, надзвичайними результатами, і хотілося б так само зробити їм комфорт.
Оновити басейн, як наголошує директорка закладу Анна Хлістунова-Шарпар, було досить важливо, оскільки, як зазначила керівниця, довгий час у закладі подібних ремонтних робіт не проводилося. А оскільки на заняття приходить майже 500 дітей, то комфортні умови – необхідність.
Ремонтів не відбувалося в басейні. Єдине, що це красилися стіни в зелений колір і дуже багато проблем ми мали. На сьогоднішній день в нас в школі до 500 спортсменів. Хочеться, по-перше, щоб наші всі заклади, максимально комунальні заклади, виглядали гарно і безпечно. Оце найголовніше – безпека дітей.
Позитивні зміни після ремонту помітили і батьки. Пані Іванна не перший рік водить дітей на заняття із плавання. Розповідає, раніше умови у басейні важко було назвати комфортними, однак тепер із проведенням ремонту заняття проходять в рази ефективніше.
Умови набагато стали комфортніші і для нас, батьків, і для дітей. Діти також довольні. Ми заходили, були відкриті заняття в малій ванні. Ну, звісно, ремонт хороший. Ну, воно було по-совдепівському так раніше. А зараз ми здивовані, що так по-сучасному зробили і все гарно скрізь. І в роздівалках, і тут знизу, і на подвір'ї. Ну, все до мілочей так.
За словами чиновників, за 3 роки вдалося зробити чимало. Зокрема, у приміщенні оновили систему вентиляції, теплопостачання та відремонтували стелю і навіть укриття. Також, як обіцяє начальник управління молоді та спорту Олександр Гребенюк, з наступного року планують працювати над безбар'єрністю закладу.
Зовнішній вигляд басейну дуже змінився. Зараз попрацювали з душовими, попрацювали з ванною. Але саме головне у нас ще на наступний рік – це треба саме адаптувати басейн для того, щоб сюди могли нормально, безперешкодно попадати люди на візках колісних.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.